Каже, воно так бігло, вона таке відро підставляла, вона на ту сторону, а син на ту сторону.
Вся стіна всенька мокра була.
Лялось, вона каже, як джерело, вона не могла ради дати. Я прийшла, на її руки тіпаються.
І в ванні повно води, і в туалеті.
В сім'ї Рудих ремонт на кухні останній раз робили декілька років тому. Кажуть, тоді витратили на нього практично увесь сімейний бюджет і сподівалися, що оновлювати кімнату доведеться ще не скоро. Але помилялись. Вода, кажуть, зі стелі просто лилася.
Не то, що біло, а тако, а просто як то, як то відро хто лє води, і я маю каже: "Внук, давай трапки".
Як вона розказує, що було, я просто я не знаю, мені.
Які трапки? Я простінь взяла і вимачую тими простінями, і так, що візьму два рази, і пів відра.
Воно ж сюди побігло, дивіться, під цими, я не знаю, що тут буде.
Подібна ситуація у квартирі рівнянина Володимира Рожкова. Він проживає на дев'ятому поверсі того ж будинку вже тридцять років. Чоловік розповідає, у під'їзді ремонтували систему опалення. Після цього спробували включити гарячу воду, але вона потекла не по трубах, а у квартири. Володимир Рожков бідкається, цей потоп не перший, який він пережив за тридцять років.
Мене топили вже не перший раз. Тільки починається весна, значить, нас потоп. Я вже робив і проводку міняв два рази, і два рази ремонт робив, це вже третій треба. А причина чого? Е, Замерзається труба сточна внизу, набирається на криші вода і біжить в квартиру. Як мені, так сусідці.
Багатоповерхівка на вулиці Дундича, сім відноситься до житлово-будівельного кооперативу «Льонок». Поспілкуватися з головою цього Ж Б К не вдалося. Від коментарів вона відмовилась, посилаючись на те, що перебуває на лікарняному. Тому чи відшкодовуватимуть людям завдані водою збитки, поки невідомо. Олександр Тус, Валерія Степанова, Юрій Кобів. Новини Рівного.